У Рівному виникла суперечка щодо меморіалізації захисників. Поштовхом стала пропозиція замість монументального панно в центрі міста на стіні будинку біля ЦУМу створити мурал на честь полеглого воїна та журналіста Тараса Давидюка. Із критикою цієї пропозиції виступила рівненська дизайнерка Олександра Корчевська щодо якості та доречності саме такого формату вшанування.
В нього конкретно низька художня цінність, це погано виконаний фотоколаж, я б не назвала, що це малюнок, тому що це буквально фотографія загиблої людини на ландшафті і дуже посередньо зроблена шрифтова робота. І водночас місце, в якому розміщений цей мурал, викликає питання. І сама практика муралів викликає теж питання. Перший рік він виглядає досить добре, але потім починаються усі ці атмосферні процеси, впливає тиск, впливає сонце, ультрафіолетове випромінювання. Краска починає облущуватись, фарба починає облущуватись і злітати, і мурали дуже сильно втрачають свою привабливість.
Зі слів дизайнерки, кращим рішенням було б створення єдиного та якіснішого меморіалу для всіх загиблих воїнів Рівненщині. Такі ж думки висловили і рівняни у соцмережах.
Буде справді місце скорботи і не тільки для, наприклад, родини, друзів загиблого якогось одного, але для всіх. Щоб це було по-чесному, тому що коли ми говоримо про те, що люди загинули, за, захищаючи нас з вами, то всі люди, які загинули за Україну, вони рівні цій жертві, бо це була жертва за Україну і за нас.
Нагадаємо, Тарас Давидюк рівнянин, займався громадською діяльністю, журналістикою та з дві тисячі чотирнадцятого декілька років ніс службу в армії добровольчого батальйону «Гарпун». З початком повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав Зе Ес У. Восени дві тисячі двадцять третього його життя, на жаль, обірвалося. На початку вересня цього року у Рівному планували поступово реалізовувати мурал герою за проєктом «Слід на стіні, слід в історії», який за допомогою штучного інтелекту мав оживлятись.
Це дійсно дуже чуттєва історія і дуже інноваційна і нова для України, не тільки для Рівного. В Рівному так само вперше буде створено мурал захиснику. Тим більше, що він буде не тільки українською, але й англійською мовою. Тобто це для тих іноземців, які приїдуть після перемоги в Україну і будуть хотіти дізнатись, хто ж ці українці, які перемогли в цій війні. І ми маємо знайти те місце, куди точно прийдуть іноземці. Звичайно, це центр міста, Майдан, Тарас Шевченко, і тут поруч, звичайно, має бути наш Тарас.
Ще до проєкту з жителями міста по вулиці Соборна, п'ятнадцять обговорювалось питання реалізації муралу, які одноголосно були не проти. Ба більше, доглядати за ним мав голова О С Б Б.
В муралі хочемо, щоб він був, його погляд, його посмішка була ідентична натуральному. Тому і зроблена митцем нашим художником Кейлас, яка мають великий досвід створення муралів. Саме така фотореалізм, як називається, вони будуть використовувати сучасні фарби, які дозволять муралу максимально ідентично передати до реальності, як, як був Тарас, яким був.
До слова, мурал планують реалізувати за кошти Українського фонду та частину співфінансування Рівне Такмед. І вже наприкінці вересня його мали презентувати жителям міста. Однак для початку варто підготувати стіну на будинку, яка знаходиться в аварійному стані. Для цього задля безпеки громадян варто огородити територію та прибрати кіоски, на що власники павільйонів відмовились. І зараз етап створення муралу поки невідомий. Діана Смірнова, новини Рівного.